Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас закінчується місяць, і пам'ятаєте, у нас на початку місяця була реєстрація на рейтинговий челендж. Треба було зробити рейтинга якомога більше, і той гравець, який зробить топ рейтингу серед усіх зареєструвавшихся і більше, ніж мій, отримає від мене бойову перепустку. Тому зараз у нас є учасники, які зареєструвалися. Ми обов'язково зараз пройдемося по кожному аккаунту, подивимося, скільки рейтингу зроблено, тому що, блін, ну від wargaming можна очікувати сюрпризів кожного дня. Тепер 28 числа чомусь закрились рейтингові бої, незрозуміло. Тому, враховуючи це, 31 число, давайте підводити підсумки цього рейтингового челенджу. Також, друзі, хочу анонсувати розіграш бойових перепусток на стрімах 1 та 2 числа. Будемо розігрувати на лютий місяць дві бойові перепустки, а можливо і більше. Тому, якщо є бажання, підписуйтесь, долучайтесь, тицяйте лайкосик, ну і, звісно, буду радий бачити вас в коментах. Погнали в гру і подивимося, хто що нарейтингував за міжсезоння. Отак, друзі, буде виглядати наше віконечко сьогодні. Бачимо, що тут є у мене список, я завчасно вже підготував список. Це учасники РБ на розіграш БП на лютий місяць, друзі. Одразу давайте перейдемо в мій рейтинг. Подивимося, мій рейтинг 5548. Пропоную одразу 5548. Я, до речі, дуже був здивований, коли вчора зайшов на стрім і на стрімі вирішив зранку пограти рейтинг, тому що ж все ж таки 30 число. І що сталося? Я заходжу, вмикаю рейтинг, а рейтинга немає, бо він вже вимкнутий. А дивлюсь, в мене вже і аватарка з'явилася, і звісно, що фон профілю теж мені додали рейтинговий на 3 місяці за діамантову лігу. Так, друзі, мій рейтинг 5548. Давайте так. Ідемо далі, по кожному гравцю зараз пройдемось, поставимо і зрозуміємо. Так, тут у мене все не б'ється чомусь цей гравець. Давайте наступного. Наступний. То у нас буде наступним. Так, наступний. Заходимо в профіль одразу, заходимо в рейтинг. Рейтингу 5170. Одразу пишемо тут 5170. Я думаю, що... Так, Владік. Владік, до речі. Так, пішли до Влада, подивимося. Що наш Влад награв?
Так, профіль. Заходимо в рейтинг 5006. Не густо, ну окей. Так, 5006. Кіллер. Подивимося, що зробив кіллер. Друзі, якщо вам такі подобаються челенджі, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях. В коментарях про те, що такі челенджі подобаються і будемо проводити їх більше. Тому що я не розумію, на цей челендж зареєструвалось щось типу 11 гравців. Це небагато, в принципі, хоча тиждень був реєстрації, тому мені здається, що мало бути більше. Тим більше, що цей челендж, ну, такий собі, не... Ну, да, тут потрібно було не стільки скіл проявити, скільки було проявити потрібно було часу пограти в цьому рейтингу. Так, Нерфарти у нас наступний гравець срочно. Так, їдемо далі. І подивимося. Профіль 4201. 4201. Так, цікаво. Так, поки що я бачу, що 5170 це вікінг. У нас 5170 наколбасив. Взльот на Марс у нас не туди пішов, пробачте. Взльот на Марс. Профіль. Ну, взльот на Марс він там дуже довго Коля не грав, тому що він десь там навчається, у нього там сесія почалась там і так далі. То я думаю, що він би мені в рейтингу міг прочуханки вставити. Так, наступний у нас Негодяйка, Іра. Привіт. Так, хто у нас тут? Профіль. Ось такий профіль у неї. Так, 4664. До речі, вчора ви мали змогу, позавчора ви мали змогу бачити її бій в рейтингу, дуже гарний бій на об'єкті 752. Так, 4664 одиниці. White Lion, до речі, White Lion. Постійно попадався зі мною в рейтингу. Причому, до речі, дуже часто це було саме на стрімах. Так, White Lion, профіль. Бачимо такий профіль у нього 508. 5008. Так. Ігор МК-95. Так. Я не розумію, чому тут всі у мене б'ються, а от гравець перший чомусь не б'ється. Можливо, він згорів в рейтингу і видалив танки, як думаєте? 5308. 5308. Так, кот в молоке. 5308.
Кот в молоке. Молоко в коте. Ні, це кот в молоке. Так, кот в молоке. Профіль. От, бачите, рейтинг діамантової ліги є. Класно. 4502. 4502. Так, і Даніл. Так, і Даніл. Зараз вимикаємо. Так. Ну да, тут теж є. Бачите, всі є, окрім одного гравця чомусь. Так, а тут Даніл, вистачило Даніла просто на 5 каток рейтингових. Забув, що, мабуть, реєструвався на челендж і зіграв лише 5 каток. Ну, окей, тоді ми йому так і залишимо 0 рейтинга, тому що він нічого не зіграв. Давайте подивимося, що там Сергій, я так розумію. Можливо, ми спробуємо якось інакше ще написати. Ой, це я дуже багато вже написав тут. Так, а вам теж видно, да, що я пишу? Пишу його нікнейм. Блін, ну тут. Давайте, можливо, цю букву, можливо, так. Без цієї букви теж не знаходимо. Так. Давайте отак приберемо. Так, давайте подивимося. Просто я по профілям хочу подивитися. В цього взагалі цей не грав рейтинг. Просто хочеться зрозуміти, можливо, щось він пропустив, цей теж не грав рейтинг. 45-й профіль. Цей теж не грав рейтинг. Ну, друзі, я не знаю. Я дві літери з нікнейма прибрав. Ну, не знаю. Не знаю тоді, що робити. Так, залишаю поки що свій фон профіля. Так, і того, друзі, бачимо, що більше за мене. Так, у нас на першому місці получається, що. Так, давайте його зробимо дещо інакше. Зараз цей список зробимо таким чином. 5. Так, у Ігора, я бачу, що Ігор зараз на першому, на другому Вікінг. Так, третє місце White Lion. Потім після нього Влад. Так. <clears throat> Потім Іра. Так, у нас тут Нерфарти.
Кіллер. Кіллера поставили. Так, почекайте. Кіллер. Ні, тут кот в молоке буде у нас. 4500. Так, тепер у нас кіллер 3800. Взлёт на Марс. 3800. 3800. Це він що, відкалібрувався просто чи що? Так, Даніл. Даніла просто отак зробимо. Так, і начебто ми все розставили, да? 4600, 4500, 4200. Тут у нас більше нікого немає, треба зменшити цей список до мінімума. Так, і цей товариш у нас Мовчан Сергій не грав. Я Ігора вітаю за те, що став на другому місці. Ну, прямо трошечки не вистачило для того, щоб забрати бойову перепустку у мене. Проте, стосовно цього, я все одно тебе вітаю і вітаю тебе за друге місце в рейтингу, і бойову перепустку ти все одно від мене отримаєш першого числа, коли вони з'являться в продажі. Я тобі її подарую за те, що ти намагався і за те, що в тебе був азарт. Я хочу підтримувати твій азарт, тому що ті гравці, які горять, які бажають, їх потрібно підтримувати. Це не тільки в грі, а в певних інших моментах. Тому, Ігоре, я тебе ще раз вітаю з тим, що ти виграв бойову перепустку в мене. Нехай таким чином, нехай не виграв по рейтингу, але ти намагався, ти хотів, в тебе дещо інколи не получалось, але я бажаю, щоб ти приймав участь в різних конкурсах, які будуть на цьому каналі, і бажаю, щоб ти перемагав. Друзі, тому долучайтесь до наступних розіграшів бойових перепусток або голди, або якоїсь техніки на моєму каналі. Слідкуйте, протисніть лайк, звісно, підпишіться на канал. Ну і чекаю вас всіх в коментах. Наразі у мене все, друзі. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!